Друзі, домашня сторінка має читатись одразу. Отже, відійдіть назад, наче ви постарішали років десь на 25. Не можу розібрати, придивляюся. І що я бачу? 5 в одній сорочці чи одягнись влучно?
Гадаю, обидва. Я хотів показати, що сорочка добра для п'яти типів фігур.
Ясно, то покажи мені це. Дай мені фігури трохи більші. Гарне 5, але зроби його графічним. О, це кльово. Може, висвітли оту червону?
Джулс, але
Шикарний червоний. Ці сорочки розлетяться.
ваше схвалення було потрібне 2 години тому.
Я знаю, знаю, але спробуй.
Добре?
Мія, скажи оте ще раз.
40% відвідувачів не йдуть далі першої сторінки. І це непогано.
Але я хочу більшого.
Ось, дивіться.
Молодець.
Клас, завантажив.
Гарно, усім дякую.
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 Ходімо, я покажу свою презентацію.
Отже, далі. Сукня Антуанетта. Жахливий промах виробника.